Проводяться підготовчі роботи до копки картоплі. А залишився в нас такий багатьом відомий сорт, як Тайфун. А з вами канал Село-ти моя доля, і я вітаю вас і бажаю всім доброго мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці. У нас на цьому городі були, я показувала майже кожен сорт окремо, були посаджені середньостиглі та пізньостиглі сорти. А це Сорая, Балтік Роуз, Гранада. І з ранніх була тільки Белароса. Також показувала, її копали. І залишився сорт Тайфун. А день у нас сьогодні розпрекрасний. Десь би посидіти біля ставочка чи просто в затінку. Сьогодні вже тридцяте серпня, і ніби літо надумало віддати те тепло, якого не додало нам протягом червня і навіть в липні, коли були холодні і зачасту й дощові дні. А зараз вже кілька днів ось така тепла, вже надто тепла, бо на сьогодні обіцяють прогнози нам тридцять один градус, а для нашої Хмельниччини це так немало. Бо навіть двадцять із хвостиком, то це вже достатньо, а тридцять один це вже все рівно, що для півдня сорок. Ну, а воно ж буде більше, бо земля напечеться сонечком, то буде більше, ніж тридцять один, але так зазначено в прогнозі погоди. А на завтра навіть тридцять два зазначено. Чоловік ще пішов підкопувати рядки. Я думала, що він не буде підкопувати, а він ще підкопує. І тайфун у нас трохи ще місцями ось такий зеленуватий, але кажу, що напевно треба викопати весь, щоб потім не їхати на цей город, бо осінь і роботи вистачає без картоплі. Так що хочеться вже витягнути картоплю з землі, бо хто його знає, яка погода буде надалі. А картопля в нас ще навіть трохи в болоті, хоч і кілька днів вже спека і дощу нема, вже навіть і дощ знов не помішав би. Тим більше, що зібралися ще люцерну посіяти. А в нас і ставок зариблений за городом, але він фермерський, так що рибку ловити зась.
А з другої сторони підкопав, бо там гарбузи, а звідси сорго, не знаю, може я повторююся, бо сонце дуже, я не бачу, коли на ту паузу поставила, коли без паузи. І добрий час почати, Господи, допоможи, і копаю наш тайфун. Тайфун, як ви знаєте, багато хто знає, це сорт, який польські селекціонери вивели. І він вже на теренах України давно. Ну, вже в нас, напевно, років десять, а пишуть мені люди, що вже років п'ятнадцять мають тайфун, і він не виродився і дає щороку гарну врожайність. І він у нас також з усіх сортів, а як я сказала, тут була посаджена Сорая, Балтік Роуз, Гранада і відома всім Белароса, майже еталон смакових якостей, то тайфун найбільш врожайний в нас. Ми його і садимо найбільше. Але пишуть про те, що тайфун, він більше не для того, щоб з нього варити пюре, хоч крохмаль, крохмалю в нього багато, високий рівень крохмалю, вісімнадцять-двадцять процентів, як зазначено. Але написано, що він більше для виготовлення чіпсів, для картоплі фрі. Але скажу вам, що з власного досвіду, що я вару пюре, можливо, я не дуже такий великий гурман, але вона мені подобається і в пюре. А картопля тайфун, вона вважається середньопізньою, хоч також по-різному пишуть. Одні пишуть, що середньорання, одні пишуть середньопізня, але, як бачите, бадилля в нас ще зелене. Але хоч зелене бадилля, то біля деякої картоплі є вже картоплини, які починають проростати по другому разу. А зелена бадилля, можливо, тому що вона якось так неодночасно весною сходила. Одні зійшли картоплини раніше, ті пізніше, але вона в нас була не прогріта. Як бачите, картопля ось така кремова сама по собі, хто не знає, хто не вирощує такого сорту, написано, що вона підходить також для вирощування в південних областях України. Ну, я живу на Хмельниччині, як я кожен раз згадую.
Тож і на Хмельниччині вона також дає гарні врожаї. Написано також, що вона мало не вражається майже хворобами, стійка до фітофторозу, хоч зовсім стійких сортів нема, але в нас на цьому городі також інші сорти були в першу чергу пошкоджені фітофторозом, а тайфун до цієї пори зелений стояв. І чоловік викосив зелена бадиля, але, як я сказала, так попробували, ніби вона не шкребеться, тож і вирішили, що необхідно викопати, щоб потім, якщо буде йти дощ, всяко буває, щоб не побратися по локті в болоті. А так викопаємо, то й буде викопано. Е, ну, на рахунок того, які завбільшки картоплини, як бачите, гарні картоплини, але нема таких великих, як, наприклад, в ранньостиглої була в Кіранди, що я говорила, що картоплини як починки. До такої, чи, наприклад, гранада, вона довга, і також картоплини більшого розміру. Але тайфун мені набагато смачніша від гранади, хоч дехто пише, що йому дуже гранада подобається. Ну, як ви знаєте, на колір і смак згоден не всяк. Ще не сказала, що всередині ця картопля також має кремовий ось такий відтінок. Ну, в нас вже тут трохи і намішано. Я бачу, що поміж тайфун зустрічається Ольвія, яка в нас була. Я її вибракувала, бо вона почала дуже гнити. Вона також гарні врожаї дає, але вона більш така кругліша і плесковатіша. І біла, біла зверху і біла всередині. Так що подекуди, ну, десь трохи домішалося з одного засіка в другий. А чоловік вже став на рядок, так що треба й мені брати відра і приступати до роботи. Ось таке я хотіла розказати про сорт картоплі тайфун і про його врожайність. Ну, не можу сказати, скільки там відер, скільки центнерів, бо це звичайне селянсько-пенсіонерське господарство. Так що таких точних вимірів не робимо, але радіємо з того, що маємо. А вся картопля цього року дала непоганий врожай. Всі сорти, які в нас були, а я розповідала майже про кожен сорт окремо. Так що, якщо в когось ще нема такого сорту, як тайфуна, то раджу придбати.
Тільки зразу зазначу, що ми картоплі не висилаємо. І якщо продаємо, то тільки на місці. А дехто лякає цінами на картоплю, каже, що буде ціна на картоплю велика, що буде не менше двадцять п'ять гривень. То я не знаю, чи так буде, але в нас поки що, я вже дивилася, зазначено, що наш фермер, який в основному задає тон цінам, бо він вирощує основну кількість городньої продукції, потім продає на ринку і в своєму магазині, то я бачила, що він продає велику картоплю по п'ятнадцять гривень. А люди деякі навіть пропонують, правда, не з нашого району, а з Старокостянтинівського, але бачила, що пропозиці-, в пропозиціях є по тринадцять навіть гривень. Так що не лякайте людей дуже великими цінами на картоплю. Звичайно, нам, тим, хто вирощує, виробникам, хотілося б мати більшу ціну і попит більший, щоб трохи реалізувати, щоб повернути кошти за, за, за затрати, які ми понесли. Але ж тим, хто купує, то, звичайно, хочеться мати якусь не дуже велику ціну. Ну, думаю, що п'ятнадцять гривень – це невелика ціна на теперішній час, на теперішні ціни. А розповідала в котромусь із своїх відеороликів про цукрову кукурузу Бондюель, яка має по два і побільше качани. А це ось технічний сорт, правда, не знаю, який саме це сорт, бо чоловік купував насіння. І на ньому також є цього року по два качани. Можливо, навіть і кожного року, але подивіться, яка вона ще зелена. Кінець серпня. В минулому році ми відразу після копки картоплі приступили до обламування і вижинання кукурузи. А цього року ось така ще зелена. Цього року все трохи з запізненням. Дякую за увагу. Бажаю всім доброго мирного дня, успішної праці при доброму здоров'ї. З вами був канал Село-ти моя доля. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, напишете відгук, чи вам подобається такий сорт картоплі, як Тайфун, чи ви вирощуєте на своєму городі, і які сорти ви вирощуєте картоплі, яка врожайність у вас. До зустрічі!